Нові відстрочки від призову, гроші на зброю, альтернативна енергетика і доступ до сучасних ліків від онкології. Над цими питаннями працювали народні депутати. Більше в наступному матеріалі.
Хто може розраховувати на річну відстрочку від призову? Народні депутати планують запровадити справедливі умови для молоді, яка служить. Як новий військовий збір допоможе озброїти фронт? У Верховній Раді розповіли про покращену модель розподілу надходжень від військового ПДФО. Чи будемо взимку зі світлом та теплом? Україна ще активніше розвиває альтернативні джерела енергії. Як отримати безкоштовні інноваційні ліки від раку легень? Сучасні препарати вже закуплені і перші надходження очікуємо до кінця року. Сильна Україна – це спільна безпека для всього регіону. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з міністром закордонних справ Румунії Оаною Цою. Цього тижня вона вперше побувала з візитом у Києві після призначення на посаду. Румунія – важливий партнер і надійний союзник України, зауважив спікер українського парламенту. Він висловив вдячність за послідовну позицію Бухареста у засудженні російської агресії, за багатовимірну практичну допомогу та підтримку українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Румунії. Сторони обговорили безпекову ситуацію в регіоні, питання посилення повітряної оборони України та важливість досягнення справедливого миру.
Ми вважаємо, що саме спільний міжнародний тиск – це той шлях, який дасть можливість забезпечити і спонукати Росію до укладення сталого і тривалого миру. Окремо я от хочу подякувати і вам особисто, і Румунії за всю ту підтримку, яку ми маємо на шляху до Європейського Союзу. Саме тут, в українському парламенті, ми приймаємо всі необхідні рішення, які наближають Україну до Європейського Союзу. Ми наближаємо законодавство України до acquis communautaire, і ми робимо все для того, щоб Україна відповідала копенгагенським критеріям членства в Європейському Союзі.
В Україні можуть запровадити відстрочку від призову в армію для ще однієї категорії громадян. Йдеться про військовозобов'язаних і резервістів віком від 18 до 25 років, які добровільно підписали контракт на один рік військової служби та були звільнені після його закінчення. Відповідний проєкт закону уряд передав до Верховної Ради. У разі ухвалення документу ця категорія українців зможе отримати відстрочку від мобілізації на рік. Таке рішення дозволить забезпечити справедливий підхід до тих, хто вже виконав свій обов'язок перед державою під час російсько-української війни, кажуть народні депутати.
Мова йде про те, що, наприклад, коли громадянин України вікової категорії 18-25 років добровільно підписав свого часу контракт, після дня закінчення контракту на протязі одного року його не мають права мобілізовувати. У разі, якщо військово-лікарська комісія визнала його вже непридатним до військової служби, Він також набуває права щодо демобілізації.
Зараз є така прогалина в законодавстві, що як тільки в тебе закінчився контракт, а ти є в періоді 18-25 років, не підлягаєш під загальну мобілізацію, воєнний стан, тебе все одно на другий день може призвати власне до служби. Тому це дає можливість відстрочки на 12 місяців для тих, хто мав контракт і він завершився.
На закупівлю і виробництво зброї Міністерство оборони відтепер спрямовуватиме 60% військового ПДФО. Уряд змінив модель розподілу коштів, що надходять від військового податку на доходи фізичних осіб. Це стало можливим після об'єднання двох міністерств – Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості та Міноборони. Новий підхід дозволить оперативно перерозподіляти фінансування на оборонні потреби, наголосила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа.
Що зміни до державного бюджету, а також військової техніки.
Вона підкреслила, що кошти підуть на закупівлю військової техніки, зокрема дронів, та на виготовлення українського озброєння.
Вам розповісти, що вчора і забезпечити уряд.
До ухвалення закону минулого тижня 45% військового ПДФО спрямовувалося на потреби Держспецзв'язку для закупівлі дронів, 45% для Міністерства стратегічної промисловості для виробництва зброї та боєприпасів в Україні і 10% на власні потреби бригад, тобто поточний ремонт, пікапи, якісь дрібні комплектуючі матеріали і так далі. Зараз, після ухвалення нового закону, Міністерство оборони буде вирішувати, як розподіляти ці кошти.
З 2026 року в Україні запрацює новий закон, який зобов'язує роботодавців працевлаштовувати ветеранів та людей з інвалідністю. Якщо в компанії працює від 8 до 25 людей, має бути щонайменше одне робоче місце для людини з інвалідністю. У великих компаніях 4% від усіх працівників. Для лікарень та соцзакладів діятиме окрема норма – 2%. За словами народних депутатів, держава готує цілу систему підтримки – навчання, допомогу ветеранам у бізнесі, пільгові кредити та збереження робочих місць під час мобілізації. Наразі триває обговорення, як впроваджувати норми і як налагодити процес контролю за виконанням цих правил.
Дуже багато працівників все рівно після проходження військової служби, після війни, вони намагаються змінити своє життя і таким чином щось надолужити за ті роки, які вони провели у війську. Це або змінити роботу, або заснувати власне підприємництво, тобто сформувати нову ціль в житті.
Працевлаштування ветеранів має стати системним рішенням на рівні законодавства з гідною оплатою праці та рівними можливостями, а не епізодичних ініціатив. Йдеться, зокрема, про встановлення квоти для роботодавців. Якщо, до прикладу, в компанії працює понад 8 осіб, обов'язково має бути працевлаштований щонайменше один ветеран.
Компенсацію 50% витрат на оплату праці в перші 6 місяців – це, власне, реальна допомога бізнесу, а також податкові стимули, зокрема компенсацію ПДФО, ЄСВ та військового збору для тих, хто дотримується квоти.
Потрібно законодавчо закріпити декілька важливих етапів. Це створення насамперед ветеранського бізнесу, де мають бути пільги і підтримка від держави, а також підтримка підприємств, організацій, установ, які надають створюють робоче місце особам, людям з інвалідністю, це ветеранам війни, учасникам бойових дій.
Законопроєкт про ветеранський бізнес пропонує гранти на проєкти для реалізації ідей ветеранів. Ці гранти будуть надаватися з боку держави, з боку уряду, з боку органів місцевого самоврядування у вигляді проєктів. Людина зможе отримати також кредити з низькою відсотковою ставкою для того, щоб отримати досить доступний кредит і відкрити той бізнес, який потребує саме ветеран.
Україна продовжує відновлювати енергетичну інфраструктуру після масштабних атак Росії. Держава та бізнес паралельно інвестують у відновлювальну енергетику. Зокрема, йдеться про когенераційні установки – це газотурбінні та газопоршневі електростанції. Також активно встановлюють сонячні панелі з накопичувачами електроенергії. Приватний бізнес інвестує у промислові акумулятори, що дозволяє ефективно проходити години пікового навантаження. Не менш активно розвивається вітрова генерація. Якщо раніше її зосереджували переважно на півдні, то тепер нові проєкти з'являються у центрі та на заході країни. Тож, якщо тенденції збережуться, Україна зможе наблизитися до європейських лідерів у сфері зеленої енергетики, зокрема до Нідерландів за кількістю вітропарків, зазначили парламентарі.
Такі когенераційні установки дають можливість у разі відключень світла забезпечувати критичну інфраструктуру тим незначним об'ємом електроенергії, який потрібен для живлення цієї критичної інфраструктури, а також водопідігріву для міст. І окрім цього, ми бачимо активну участь і громадськості. Люди встановлюють сонячні електростанції дахові, встановлюють накопичувачі електричної енергії.
Одним з ключових питань є взагалі наявність світла і газу з теплом. І це в першу чергу залежить не стільки сьогодні від цих проєктів, які реалізуються, оцих по сонцю, по вітру, по газовій генерації, а залежить від того, наскільки здатними будуть наші сили протиповітряної оборони протистояти ракетним і дроновим атакам. Бо саме це ключова загроза для енергобезпеки України.
Національне агентство медичні закупівлі України вперше централізовано закупило інноваційний імунотерапевтичний препарат для лікування найпоширенішого виду раку – раку легень. Атезолізумаб пацієнти зможуть отримати безкоштовно, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Перші поставки очікуються до кінця 2025 року шляхом договорів керованого доступу. І саме завдяки цьому механізму держава може закуповувати дороговартісні препарати безпосередньо у виробника за зниженими цінами. І не лише коштом державного, а й місцевих бюджетів, громад та лікарень. За словами Михайла Радуцького, вже укладено 19 контрактів, зокрема на постачання медикаментів для лікування рідкісних захворювань.
Це стосується хворих, які прооперовані, пройшли хіміотерапію, але при тому пухлина продовжує виробляти один там білок, на який якраз і впливає як допоміжний препарат саме цей препарат. Розподілятись буде дуже просто. ДП «Медичні закупівлі» не закуповують цей препарат, любий препарат вони закуповують згідно з тих заявок, які надійшли від медичних закладів, які лікують таких хворих. Тобто за цими заявами препарат буде розвезений.